Вітаємо всіх, хто з нами на телеканалі Київ. З вами ведучий Сергій Дойко. І це програма «Столиця». Власне, головна тема нашої програми, як власне і сьогоднішнього інформаційно-аналітичного вечора, це припинення вогню на Донбасі. Як надовго, що з цього вийде? Чи це мир, перемир'я, чи це етап якийсь, який ще, скажімо так, ну, достеменно невідомо, який це етап і чого. Власне, от на цю тему будемо спілкуватися. Це головна лінія нашої бесіди. Я із задоволенням представляю гостя нашої студії. Це Андрій Павловський, депутат Верховної Ради України сьомого скликання. Пане Андрію, доброго вечора.
Добрий вечір.
Дякую, що завітали. Ми працюємо у прямому ефірі традиційно 223 09 71. Будь ласка, долучайтеся до нашої розмови. Власне, цікаво почути ваші думки. Як ви оцінюєте цей договір про припинення вогню, як надовго, ну і ваші тези, ваші коментарі з цього приводу. Отже, аналогічне запитання і вам. Наскільки ви з оптимізмом, якщо хочете, я так сформулюю, оцінюєте от, власне, цей наказ президента, Верховного головнокомандуюча про припинення вогню з нашого боку, як мінімум? Прошу, будь ласка.
Ну, крім цього самого факту підписання цього протоколу про припинення вогню, підписали ще до нього додатки аж на 14 пунктів. Поки що, на жаль, ніхто не бачив. Треба подивитись, яка ціна цього, що Україна втрачає чи набуває. Тому що люди дійсно пишуть і в соціальних мережах, в інтернеті, щоб це не стало таким собі Придністров'ям номер два тільки на українській землі. І щоб це не було такою довго загниваючою раною на тілі України. І цю рану Путін весь час буде смикати, коли треба буде заважати Україні йти європейським шляхом, коли Україні треба буде вступати до НАТО. І, до речі, от до цього хотів би сказати, що в цей час, коли Кучма з цими терористами з ДНР, ЛНР знаходився в Мінську, в цей час в Києві пройшли збори ініціативних груп щодо підготовки і проведення референдуму щодо вступу України до НАТО. Приїхало більше 3000 делегатів з усіх областей України, в тому числі і з Криму, і з Донецької, і Луганської області, які одноголосно прийняли рішення готувати референдум за НАТО, щоб він пройшов одночасно з достроковими виборами парламенту 26 жовтня.
Тепер наступний крок: ці ініціативні групи повинні отримати протоколи на збір підписів і повинні за місяць зібрати, якщо встигнуть за місяць, зібрати 3 мільйони підписів, тоді ЦВК нічого не залишається робити, як призначити на 26 жовтня референдум за вступ до НАТО.
Як призначити референдум. Я на вашу думку, політика, як корелюватимуться оці нові, я б так навіть сказав би, настрої щодо інтеграції в НАТО, тому що ви ж пам'ятаєте, за Європейський Союз тут сумнівів не виникало, а щодо НАТО тут прихильників було, ну, менше, ніж противників. Зараз ситуація, як соціологи говорять, змінилася, але нас надто змінилася.
Дуже змінилося.
Але наскільки воно корелюватиметься з тим, що тут і Росія руку докладає, і таке враження складається, що ми тут не самі маємо вирішувати, чи йти нам кудись, чи не йти, як ми і маємо право це робити, да? А маємо ледь не там спостерігати або питати дозволу.
Да. Питати дозвіл у нього.
Да.
Да.
От як це все буде співвідноситися, скажімо?
Да, от я якраз і про це хотів сказати, тому що саме народ України є вищий носій влади згідно Конституції.
Так.
Він повинен визначати, яким шляхом і куди йти нашій державі. Якщо ми проведемо референдум, а зараз по соціологічним опитанням вже більше 60% людей прагнуть, щоб Україна була в колективній системі безпеці, а НАТО це в першу чергу захист і мир, тому що ми будемо членом колективної безпеки, і там, якщо нападають на одну з країн-членів, то весь альянс, всі країни НАТО повинні захищати і разом виступати проти агресора. На жаль, зараз Україна така одинока в світі, тому що ми в свій час під тиском Росії за часів Януковича провели закон про позаблоковий статус, і виходить час, коли путінська Росія напала на нас, захоплює наші території, то Україну, ми бачимо, життя вже і нікому захистити.
Так.
Тому, мабуть, це велика помилка була Кравчука, коли він проводив референдум за незалежність, зразу треба було ставити питання, визначатись, яким шляхом іти, і в тому числі питання щодо вступу до НАТО. Як це в свій час?
І Ющенко трошки не дотягнув, правда, в цьому питанні?
Да, і Ющенко не дотягнув це питання. Як в свій час зробили прибалтійські країни, бачите, як далеко вони вже пішли, вони вже в НАТО, вони вже в Європейському Союзі. І, до речі, зверніть увагу, що всі східноєвропейські країни спочатку набували членство в НАТО, і тільки після цього, через декілька років, ставали повноцінними членами Європейського Союзу.
Як от з Польщею, наприклад, такі ж, да.
Тобто шлях в Європейський Союз лежить через НАТО.
Так.
І ми це повинні розуміти.
Польща, якщо не помиляюсь, десь років через 8 стала членом Європейського Союзу, а спочатку стала членом НАТО.
Да. І всі члени Європейського Союзу одночасно і члени колективної безпеки системи НАТО.
Послухаємо нашого глядача, будь ласка, говоріть.
Доброго дня.
Доброго.
У мене саме два питання.
Доброго дня.
Як ви вважаєте, а чи не можна нам ну, зробити такий альянс, як у нас був з странами Варшавського договору? Ну не в тому сенсі, що Варшавського. Польща зараз саме проти Росії за Україну, Прибалтика за Україну. Поки нас приймуть до НАТО, ці Держави саме згодні нам саме допомогти і зробити такий альянс: Україна, Прибалтика, Польща. Це перше питання. І друге питання.
Так.
Ну, перемир'я — це добре, але чому в односторонньому порядку? 5 хвилин після перемир'я в Донецькі вибухи. То хто примусив нас йти на такі
Оце дуже-дуже цікаве запитання. Дякую вам дуже. Тут ключове щодо альянсу було, поки нас приймуть. Нас же зразу теж.
Безумовно, пройти треба певний шлях, треба відповідати певним стандартам, певного чи, ну, демократичного устрою держави, прозорих виборів. Все це, до речі, не тільки військові стандарти, а стандарти демократії, стандарти соціальні, стандарти економічні. Все це входить до обов'язкових умов вступу в НАТО. І дійсно треба пройти певний шлях. А зараз то хоча б деякі члени НАТО за рахунок двосторонніх угод і вчорашні, і сьогоднішні збори НАТО дозволили своїм членам заключати з Україною такі двосторонні договори. Це саме головне, що відбулось там, на допомогу. Я сподіваюся, що ця допомога буде не на словах, не чергове співчуття, а що ми нарешті зможемо отримати сучасну зброю, що наших вояків будуть навчати їй користуватись, вони пройдуть певні курси. І ви чули, що навіть Австралія запросила на навчання, на перекваліфікацію наших офіцерів до себе. Я думаю, що це те перші кроки. Польська армія визвалася допомагати, теж обучати наших солдатів. Я хотів би сказати, що планувалось, на жаль, зараз мовчать, ще в середині липня на урядовому рівні підписати угоду про створення спільної такої польсько-литовсько-української бригади військової. Але щось не чудно. Я навіть не знаю, підписали чи ні, чи відмовилися, але ідея була дуже добра. І я думаю, що треба згадати, що як і тисячу років тому знову Київ, Україна стоїть на кордоні з диким полем, з Ордою і захищає від навали варварів всю Європу. І Європа це повинна розуміти І повинна допомагати Україні.
Так от щодо поля і орди. Дивіться.
Іначе ця орда піде далі.
Коли є припинення вогню з нашого боку, з боку української армії і силових структур, це якби ясно. Ось одна сторона.
Ну, президент дав указ заборонити стріляти.
Спілкується з представниками ДНР і ЛНР. Що це за республіки? Вони не зареєстровані ніде і не визнані, і фактично це просто, ну, представники, ну, самопроголошені.
Ну, ви знаєте,
Росія продовжує наполягати на тому, що вона є якби стороною і вона не знає, що до чого. То мені цікаво, з вашої точки зору політика, одна сторона зрозуміло, це Україна, да? А інша сторона – це хто?
То в тому то і справа, що не зрозуміло, з ким ми підписали угоду, тому що Парламент України після того, як ці терористи проросійські збили малазійський літак і загинуло 300 людей, Верховна Рада проголосувала закон, згідно яким оці утворення ЛНР, ДНР рахуються терористичними організаціями.
От, от.
Невже ми підписали з терористами якісь угоди?
Так справа в тому, що навіть якщо ми з ними і підписали, то це наші.
Бо світова практика каже, то з терористами навіть переговори не можна вести.
Навіть якщо ми з ними і підписали, це я так суто як не збоку, да? То вони ж є українські люди, правда? Тобто, виходить так, українська сторона підписала з українською стороною, да, договір?
Ну, це питання, да. Ви ж пам'ятаєте всі ці Гіркіни, Бородаї, це були штатні агенти ФСБ.
А Росія якби збоку, правда? Так, але ж вони ж уже там. Їх же тут же немає.
Але ж там залишаються інші, більш-менше сошки. Да? Можуть вони формально когось знайти, щоб він мав український паспорт чи підробити цей паспорт. Але все рівно ті люди, які щодня з ракетних установок вбивають дітей, жінок в Донецькій, Луганській області, як з ними підписувати щось, потискати їм кроваві руки, я навіть не знаю. І треба ще багато аналізувати, чи до чого доброго приведуть ці домовленості. Одне добре, що можна буде поміняти полонених, і це можна вітати.
Так.
Можна припинити тимчасово, що припиняться бойові дії, але є загроза того, що вони використають цей час для того, щоб перегрупувати свої сили, щоб надалі отримати новітню зброю з Росії.
Так і ми ж можемо для цього ж так само використати цей час, правда?
Да, але з іншого боку, ви знаєте, що Путін ввів туди вже кадрові російські частини, що всіми цими терористами командують кадрові російські офіцери. Бо зрозуміло, що місцеві там алкаші, наркомани, маргінали, вони навіть з автоматом не можуть справитись, да? А тут і стріляти з граду, з буку.
З буку там, так.
Це найсучасніша техніка. Треба мати мінімум вищу інженерну освіту, щоб вміти цим користуватись. А тут дивно все це.
Це я пам'ятаю, пане Андрій, один користувач соціальної мережі отак от виклав фотографію на Фейсбуці, пульт управління буку, а там, знаєте, як кажуть в народі, чорт ногу зламає. І він каже, ну ми ж якби всі люди не дурні, да? А ну давайте, типа, гей, розберемося, що тут натискати, щоб воно стріляло. Там дійсно, там серйозна ситуація. Давайте послухаємо глядача, далі продовжимо. Будь ласка, говоріть.
Добрий день.
Добрий.
Вітаємо.
Будьте добры, пожалуйста, у меня вопрос к депутату.
Прошу.
Значит, мы активисты Майдана, моя семья, мои дети и я. И 19 февраля у меня сын потрапив до рук міліції. Ну, ви зрозуміли. Його арештували.
Так.
Значить, він до сих пор, ну, без суда і слідства, він був майже місяць в Лук'янівському СІЗО, а потім без суда і слідства його завезли в колонію в Черкаси.
Вот, скажите, пожалуйста,
І що, досі не звільнили?
Ні, його не звільнили, і таких багато.
Так.
Багато, їх п'ять чоловік тоді завезли. І куди я не писала, до кого я не питалася пробитися, скажіть, будь ласка, до вас можна на прийом попасти якось?
Угу. Да.
Дякуємо, дякую.
Як вас звуть, скажіть, будь ласка. Як ваше ім'я?
Ви, будь ласка, залиште ваше ім'я і ваш телефон он гостєвому адміністратору, який там на.
Да. І я можу сказати, що зателефонуйте мені на робочий номер 255 45 09, це тут у Верховній Раді, буду я чи мій помічник.
Так, і тоді пан депутат розбереться, да.
А ще краще напишіть коротенького листа, де викладіть цю проблему. Я вам обіцяю, як тільки ми його отримаємо, на наступний день ми почнемо розбиратись, діяти і будемо дивитись, чим можна допомогти вам.
Просто зауважте, що ви телефонували в прямий ефір передачі «Столиця» телеканалу «Київ», що пан депутат просто, ну, зрозумів, оскільки, ну, ви ж розумієте, скільки людей звертається, і це абсолютно нормально, коли до народного депутата звертаються люди.
Ну, безумовно, якщо у людини проблема, то.
Пане Андрію, тепер давайте так. Все, ну, багато чого ще є незрозумілого, будемо якось по ходу справи і в наших передачах в процесі розбиратися і з вашими колегами, і політологами, і нашими глядачами.
Угу.
Я сам буду для себе ще багато чого з'ясовувати, але тим не менше, ті ж таки бойовики, вони все ж таки не відкидають ініціативу свою, ідею, ну, не бути в складі, скажімо так, єдиної України.
Да. І вони
Отут як діяти правильно і як взагалі треба діяти?
дійсно, і вони тільки підписали цю угоду і не висохли чорнила, як вони сказали, що сам факт припинення вогню не означає, що ми будемо і надалі зробити те, щоб вийти зі складу України. Тобто ставлять під загрозу територіальну цілісність України як таку.
З іншого боку, коли йшлося про НАТО, то принаймні от Юлія Тимошенко, вона в одному з інтерв'ю зазначила, що, мовляв, не владі так нинішній надто бігти там і вести Україну в НАТО, треба послухати точку зору людей.
Угу.
Але ж я ж собі можу уявити, і боюся, що я не помиляюся, що Донбас, Луганська область, Донецька область – це ж не лише ДНР і ЛНР.
Безумовно.
Там же ж люди так само є, інші.
Безумовно. Угу.
То, можливо, і треба там людей послухати, чи хочуть вони бути в єдиній Україні, чи не треба.
Безумовно. А для того, щоб їх послухати, треба звільнити ці території від терористів.
Так. От.
Треба, щоб в Донецьк і Луганськ повернулася українська влада. Тоді ми дійсно зможемо зробити всеукраїнський референдум і послухаємо думку кожного регіону.
А як українська влада може повернутися, коли там стріляють?
Але як в тому та й справа, то я думаю, що треба провести референдум хоча б зараз, там, де все спокійно, нормально, і ми вислухаємо думку цієї частини народу, звільнимо ті території, можемо допровести, закон це дозволяє, на тих територіях, які поки що окуповані російськими військами і терористами.
Так.
Разом з тим, позитивне рішення за НАТО. Уявляєте собі, який це міжнародний резонанс, який це потужний сигнал нашим європейським партнерам. Тим більше, що сьогодні Расмуссен, голова НАТО, сказав, що двері для України відкриті, двері НАТО відкриті, вони нас чекають. Але ми теж повинні
Знаєте, я чую вже довго, що двері відкриті.
Але ми повинні зробити певні кроки. Да? І це дасть можливість апелювати до тих, навіть всередині НАТО і Європи, хто поки що не бачить нашу там присутність. Тієї ж пані Меркель, це дуже буде сильний козир, щоб їй пояснити, що це не просто прагнення якоїсь вузької еліти державної в Україні, а це бажання всього українського народу. Це зовсім інший аргумент. І це, до речі, аргумент тому ж кривавому Путіну, що він бачив, що це воля всього народу. І нема чого до нас сюди зі зброєю лізти, вбивати наших людей. Бо ми хочемо іншого шляху, ми хочемо Європи, ми хочемо до колективної безпеки НАТО.
Я таке непросте вам, вірніше, воно для вас можливо і просте, але запитання я вам після того, як ми послухаємо зараз глядача, поставлю таке запитання про що, власне, говорять багато і експертів, і аналітиків, от оцінюючи суто, скажімо так, внутрішній стрижень людей, які от проживають, наприклад, на Донбасі, потім далі Маріуполь, потім ближче сюди до центру, ну, з Західною Україною там все зрозуміліше, тому що це люди були дуже довго орієнтовані туди на захід. А от щодо зміни сприйняття і різниці в сприйнятті, далі про це поговоримо, зараз послухаємо глядача. Будь ласка, говоріть.
Да, будь ласка.
Да, щиро вітаю. В першу чергу хочу привітати Жителів Донецька і Луганська, тому що вони ваш канал дивляться також.
І вас.
Прекрасно.
Я надіюсь, з тим, що вони дійсно цю ніч буде більш-менш спокійна, вони зможуть вийти з підвалів, з бомбосховищ і провести ніч більш-менш спокійно.
Ну, я вірю в це, так. Так.
Але питання у мене про інше. Не здається вам, що сьогодні фактично в лиці Леоніда Кучма українська влада, чи як він, як сторона української влади, підписала угоду не те, що з ДНР, ЛНР, можливо, юридично так, але фактично з так званою Новоросією, тобто новий проект, тому що вони раніше прийняли рішення на своїх парламентах, депутати, що вони стають єдиним цілим,
О!
Ну, у них нема парламенту.
тобто
Ні, ну ви таке говорите, які парламенти?
Це у них збіговисько бандитів.
На своїх там якихось... Ні, ну давайте так.
Сходняк, на сходняках.
Якщо це там і місцева рада, то це не трошки некомпетенція, розумієте?
Так навіть це не рада, бо вони ж вони розігнали свої ради, якісь сходняки, якісь там кримінальні авторитети.
Да навіть це і не рада, дійсно. От. А от щодо того, все ж таки, ну, давайте зразу з'ясуємо, що Кучма був не найгіршим президентом, це ясно.
І все ж таки, коли я після того бачив плакати "Данілич, вернись", то це, мабуть, знаєте, все-таки Vox Populi так само.
Ну, ви ж розумієте, що
Але тим не менше, зустрічався то Кучма не з Путіним, і не з Медведєвим, і не з Шойгу, і не з там, я не знаю з ким, а зустрічався з представниками саме так званих ДНР і ЛНР. Так правильно сказати, так званих, бо вони не визнані. То виходить так, що це з обрисами Новоросії якоїсь зустрічався екс-президент, правда?
І от це якраз був план Путіна, і він якраз хотів нас виштовхати на переговори з цими терористичними організаціями, щоб таким чином їх легалізувати. На жаль, чомусь ми на це пішли, хоча нам було напряму вести переговори з Росією і підписувати угоди про припинення вогню саме з Росією, бо Росія постачає зброю, Росія поставляє свої війська.
Так Росія ж говорить, ми ж там не при ділах, пан Андрій.
Ну це вони дурника грають, да?
Ну так, ні, так вони хоч 30 разів будуть грати, але вони говорять, ми не при ділах.
Але по факту весь світ це знає.
То як тоді можна з ними підписувати щось?
Ну так от ж виходить так, що не можна з ними підписувати ні юридично, ні з точки зору міжнародного права. Ну, я хочу сказати, що теж ми повинні розуміти, що Кучма ж він не просто так поїхав, як бувший президент. Зрозуміло, що у нього є доручення, у нього є якісь повноваження, мабуть, якимось таємним указом президента Порошенка йому надані це робити.
Ну, звичайно.
І він це зробив. Тобто, ну, ми повинні розуміти, я думаю, що ми всього не знаємо, безумовно. Мабуть, все знає чи здогадується про це наш президент Петро Олексійович Порошенко. І я сподіваюся, що він дійсно на важелі поставив всі за і проти, і в першу чергу для нього були національні інтереси, а потім все інше.
Пане Андрій, я от зразу хочу щодо він все знає.
Тому що
Ну, принаймні, він точно знає більше, ніж ми з вами разом взятий.
Ну, хотілося б нам в це вірити, що він знає, да.
Так? Це 100%. А з іншого боку, ну знаєте, про президентів, екс-президентів, ну колишніх, бо екс немає, не можна до президента екс, але тим не менше, можна по-різному оцінювати там їхній там, ну навіть і, я не знаю, там і розумовий рівень, да, і який завгодно, але щось в цьому контексті не те сказати про нинішнього президента, ну людина настільки дійсно і динамічна, і настільки мозок працює, як швейцарський годинник. Скажіть, будь ласка, Порошенка ж то люди обирали для того, щоб він забезпечив Україні мир, а не виграв війну. Чи вів війну, правда?
Ну, ви знаєте,
Ну він, мабуть, же і намагається забезпечити мир. Принаймні його кроки лише про це і свідчать, так?
Ще давні мудреці з часів стародавнього Риму казали, що мир – це виграна війна. Хочеш миру, готуйся до війни.
Війну можна по-різному виграти, правда?
Це все пов'язані речі. І це 2000 років пройшло, аж нічого не змінилось в таких принципових питаннях.
Пане Андрію, війну можна виграти по-різному.
І я хотів би.
Можна дипломатичними засобами, можна військовими.
Можна продовжу, Сергій? Сергій, от дивіться, дійсно, Ну, недобре президента з годинником порівнювати, бо іноді годинники <laughs> ламаються і запізнюються.
Прошу, будь ласка. Я кажу, як мозок працює. Швейцарський, я щось таких прикладів не чув, ви знаєте.
<laughs> Різні бувають.
Може, хтось і знає, не знаю.
Так дивіться, не в цьому справа. А в тому, що президент зараз працює в рамках і в умовах Конституції 2004 року Парламентсько-президентської республіки. І у нього є дві головні функції. Перше, це вести і очолювати зовнішньоекономічний і зовнішньополітичний напрямок. Ми це бачимо. Він в цьому дійсно професіонал. А друга функція, найголовніша, він верховний головнокомандуючий. І його функція – організувати оборону і підсилити обороноздатність України. І от в цьому плані я, як представник «Батьківщини», і наша команда Юлії Тимошенко хотіли бачити в Петрі Олексійовичу більш таку рішучу, жорстку людину, щоб він був справжній головнокомандуючий, щоб він не коливався, щоб він зібрав всі сили, всю свою волю в кулак.
Ну, дійсно. Юлія Тимошенко, мабуть, так само хотіла б бачити, так?
Безумовно.
Ну, воно ж воно ж збоку легше бачити, звичайно ж, пане.
І вона йому сказала, Ми готові його в цьому підтримати, щоб він не вагався, не сумнівався і боровся за Україну як слід. На жаль, от щось ми бачимо, нема таких прямих однозначних кроків. Незважаючи на те, що є зовнішня пряма агресія російських військ, вторження на нашу територію, вторгнення, досі нема указу про ставку Верховного головнокомандування, досі нема координації між родами військ, між Національною гвардією.
Ну, це ж тільки, можливо, за умов воєнного стану, а воєнного стану немає.
Не обов'язково.
Не обов'язково, да?
Указ про Верховне головнокомандування каже, що Верховний головнокомандувач бере командування і відповідальність на себе, і він зобов'язаний, і це вже не право, його обов'язок в такому випадку зорганізувати оборону країни.
Пан Андрій, у нас Ну, мабуть, він знає більше, ніж ми з вами.
Але, на жаль, чомусь цього не відбувається. Я думаю,
От давайте до цього і дійдемо. Якщо б він тут був, а я сподіваюся, що, можливо, таке і буде, то тоді, звичайно, можна було би
Тобто ми його закликаємо до більшої рішучості.
зануритися, да, Глибше. Скажіть, вірніше, у нас 5 хвилин до закінчення, є дзвіночок, і я хотів би ще все-таки поцікавитися вчорашнім засіданням закритим Верховної Ради. Слухаємо вас уважно, будь ласка, лаконічніше, бо немає багато часу. Прошу.
Алло.
Слухаємо вас, прошу.
Добрый вечер.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Господину депутату есть такой вопрос.
Прошу.
Дело в том, что тысячи, десятки тысяч людей выехали из зоны АТО.
Будь ласка.
Так.
А вот трудоустроиться без трудовой книжки нельзя практически.
Так.
Вот что делать? Есть паспорт, есть диплом.
Зрозуміло.
Дякуємо дуже. Це якраз в профілі, скажімо так, нашого гостя, бо соціальна політика – це той профіль.
Да, я є секретарем комітету з питань соціальної політики і праці, і дійсно ці питання і до нас доходять десятки листів.
Дійсно, як розв'язувати цю проблему? Немає нічого у людей подекуди.
Ну, по-перше, ми вже про це казали, в тому числі в вашій студії, що зараз Працюють ці соціальні органи на місцях, і людині, тимчасовому переселенцю, не біженцю, а офіційно тимчасовому переселенцю, треба просто надати відповідні документи. Що якщо пенсіонер, то пенсійне посвідчення, певні довідки, він може за місцем, де він тимчасово проживає, як переселенець, отримувати і пенсію, і соціальну допомогу.
Ну, сам порядок він простий, не буде бігати людина всіма колами там.
Так само і Ні, ні, там буквально декілька довідок.
Так.
І так само і людині, яка поїхала і зараз, зрозуміло, тут шукає роботу, так само і працевлаштування. Звертайтесь до місцевих центрів зайнятості. Там достатньо буде вашого паспорту і трудової книжки. Якщо втратили трудову книжку, її можна поновити.
Поновити.
Можна і без трудової. Зараз на комерційних фірмах, ви повірте мені, ніхто вже не питає про ті трудові і забули про них.
Пане Андрію, у нас все менше і менше часу. Щодо закритого засідання Верховної Ради. Я там почитав, знаєте, краще почути від першої особи, бо ніби і Гелетею висловили недовіру, а потім про першого заступника міністра йшлося, а потім йшлося про те, що просто дискутували і всім там ледь не висловили недовіру.
Да.
Що там було? Що ви нового для себе почули? Ну, розкажіть з того, що можна розказати, бо на те ж воно, мабуть, було і закрите засідання.
Ну, да. Ну, по-перше, то було закрите засідання, і там були питання, які можуть відноситися до державної таємниці.
Да. Ну я ж до чого, що все ж, що можна, да?
Але хочу сказати в цілому, що були звіти всіх керівників силових органів в той ситуації, яка виникла у зв'язку з відкритою агресією, вторгненням російських військ, з їх намаганням захопити Маріуполь. І чому ситуацію
Ну вони переконливо виглядали, от ви вислухали, так.
питали депутати, чому так сталося з Іловайськом, з іншими котлами.
Так.
На жаль, не було пана Гелетея, він був з президентом у НАТО, і доповідали його заступники.
Так.
На жаль, от, жодної конкретної відповіді ми так і не почули.
Ви от мені скажіть одне.
І тому є велике розчарування, і взагалі є.
Заступники генерала, люди військові, люди з досвідом, люди знають, що мають робити. Вони не готові до нинішніх ситуацій екстраординарних. Чи вони дійсно там самі не знають, як виходити правильно? Вони просто, можливо, не дотягують до того рівня, щоб бути заступниками, першими заступниками міністра оборони. Да плюс ще й такі непрості події, які ми маємо. Прошу. От як ви відчули?
Знаєте, важко судити, тому що я цивільна людина, не військова. То хай розбираються експерти військовій галузі, чому це воно так сталося, чи там просто тупість, чи просто безалаберність, чи навіть зрада. Це повинні компетентні органи в цьому розбиратись.
Ну, міністр Гелетей, він на посаді залишається, бо була інформація, ніби ви там...
Да, нікого не звільнили. Єдине, що Верховна Рада, я думаю, про це можна сказати, в 277 голосів, майже конституційною більшістю, проголосували за те, щоб негайно утворити тимчасову слідчу комісію по подіям в Іловайську.
Так.
Да?
Так.
І друге, Кожний виступ народного депутата завершився тим, що в тих складних умовах, за яких знаходиться наша країна, враховуючи реальні загрози, треба президенту наважитись і все ж таки ввести воєнний стан. Всі депутати, всі, кожен виступаючий казав про те, що треба Верховній Раді підготувати постанову, звернення до президента, негайно ввести воєнний стан.
Таких більшість було депутатів. Зрозуміло. Угу. Угу.
Така постанова вже зареєстрована в Верховній Раді. Пан Турчинов дав доручення за один день опрацювати, і в понеділок ми до неї повернемось.
Дякуємо, пане Андрію. Зрозуміло. Бачите, трошки так лаштунки і привідкрили.
Да.
Дякуємо вам дуже за участь в нашій передачі.
Дякую вам.
Дякуємо всім нашим глядачам. Це був Андрій Павловський, депутат Верховної Ради України сьомого скликання. Буквально за декілька хвилин ми зустрінемося в нашій передачі «Столиця».
Дякую вам, до побачення.
Будьте з нами.